Время фотографий. Да ты ж. Привет, привет.
Ну, Андрій. Оргазми. Зробиш мені куні?
Я не признаюсь на камеру.
Круглу сосисочку в рот її взяти. А
Я думаю, что повар стоит на это смотрит, такой, да ну на.
це Одеса! Друзі, усім привіт! У мене день народження! Мені сьогодні 29 років, і коханий мене вже зранку привітав. Дивіться, квіти подарував.
Я тебя цёмну.
Тут у мене подаруночок, я зроблю пізніше розпаковочку. Кульки 29 років. І ще кава зранку. Офігенний день народження, початок, звісно ж. Ти згадав, що в мене день народження? А ну-ка, ух ти!
Поцелуй маму там.
А поцьомать. Куди в колено? Ну, в губки мама поцілує. <laughs> Артурик, що ти как... Все, а що ти мені бажаєш?
Загадали бажання.
Загадувати бажання, хорошо. Все, я загадала вже. Ми з Артуриком вже в машині. Артурик сьогодні що? Артурик сьогодні музику переключив, що за русня грає. Коротше, їдемо в садочок. О, от що я хотіла сказати. Потім приїжджаю, збираюся, коханий кудись хоче мене відвести на сніданочок. Поняла, я сьогодні вночі спала, я спала із відчуттям того, що, блін, у мене завтра день народження, там те все, поняла? І за цього нормально вночі не виспалася. І тому я зараз виглядаю дуже-дуже сонною такою жінкою 20-літньою. Взяла кавусечку, два великих стаканчика, тому що мені здається, що я щось взагалі прокинутись не можу. Все, п'ю кавуську, збираюся, коханий веде мене кудись на сніданочок.
Время фотографий. Недостаточно просто подарить цветы, знаешь. Надо теперь еще пойти с ними пофоткать тебя.
Який величезний букет. Я вже нарядилася.
Туда-сюда его, да?
Угу.
Тримай.
Так. Да. Ого, яке важке.
Чик. Чик. Так, теперь на обычные фотки. Поехали. На 0,5 тебя. Тьфу, туннели.
Попробуй і по пояс, просто по пояс, і в повний.
Да ты ж, песня.
О!
Так, а ну иди так вперед. Давай, кинематограф.
Це, щоб ви знали, як відбувається у нас фотосесія, не просто так.
Привет, привет.
Ну, Андрій.
Так, чтобы вы понимали, с фоток две фотки нормальные и одно видео нормальное. Это успех. Солнышко, с днем рождения тебя.
Дякую.
Желаю тебе всего, что ты сама себе желаешь, и чтобы все у тебя получилось. А я тебя поддержу во всем. И помогу, и, в общем, буду рядышком. И люблю тебя.
Дякую.
Готовься. Тебе тоже такое сделать?
Не надо.
Не надо? Будет, я сейчас скажу, день рождения, неси торт. Я просто жду, что они будут знать это. Тебя все и так знают. Кабриолета приехала, как это без торта, блядь? Я сейчас разъебу их нахуй.
Тут сніданочок вже принесли.
Хорошо.
І scrambled toast.
Спасибо.
І scrambled toast.
Это... Знаешь, что я хочу сделать?
Подвинути ближче.
Ну да, он как-то... Здесь очень низкие сидушки, кстати.
Ага. У мене виглядає смачніше, ніж тут. Ну, у тебе така. Ого, у тебе колбаса.
Они різні.
Андрійка. З колбаскою.
Я хотел такой завтрак сегодня. У тебя просто он выглядит очень так прям как надо.
Мені здається, спочатку потрібно випити за моє здоров'ячко.
Твое здоровечко.
Давай, за моє здоров'ячко. Бамс. Чого я до тебе тягнуся, Андрій?
Да я не знаю, что ты выдохни просто.
Отак. Фу, давай.
Давай, с днем рождения, солнце.
Дякую.
Здесь что-то придумаешь.
Так, друзі, у мене день народження, і мене коханий мій привіз поснідати в заклад. Значить, у мене тут скрембл із креветочкою. Зараз скуштую.
Так, в общем, подарки подарил, фотки сделал. Две нормальные, одно видео нормальное. Я считаю, что это успех. Просто теперь покормить.
Еще много чего осталось, Андрейка.
Еще много чего осталось. Говорит, а что ты там сказал еще много? Что там? Давай список огласи мне, пожалуйста.
Ну, слухай.
Что там? Чтоб я хоть в курсе был.
Оргазми.
Это стабильно у нас, по-моему.
Ну, сьогодні повинен бути якийсь необычный. Можна?
Хрена себе, это как?
Ну ж как-то по-новому.
У меня же так все необычные.
Ні, я ще якось ще більш необычно хочу.
Просто мокрая. Еще?
Угу.
Без задачки какие-то со звездочкой.
Угу.
<laughs> Что значит необычно? Виолетта, можно понимание хоть какое-то? Дай мне направление, чтобы я в ту сторону хоть подумал.
Зробиш мені куні?
Если ты хочешь снимаешь, меня подставить хочешь, а? Нет, конечно. Не зроблю.
Чому?
Ну, слушай, я не признаюсь на камеру никогда. Вы меня не подхватите врасплох.
Я хочу, щоб я мені зробив куні до конца.
Придумала себе до конца.
Щоб я кончила.
А что это мы за передачу записываем 18+? Например, не влог, а как-то переходим в секс-блогеры с еды. В принципе, что-то удовольствие, да?
Я щось таке хотіла важливе сказати на камеру. Ну, я хотіла показати подаруночок від Андрія.
Угу.
У мене тепер є сумка Balenciaga. Девочки, попрошу не завидовать, конечно же, но такого Андрейки уже не найти. Не сойти. Всяко у меня такое. Єдине, що мені не подобається, що в сніданку майже за 500 гривень лише 4 креветочки.
Да.
Угу.
Тут половина стоимости сніданка — это вот этот вот вид. Я тебе скажу так.
<laughs> Я, конечно, <laughs> я каждый раз удивляюсь просто твоим кулинарным предпочтениям.
Щоб ви розуміли, мені захотілося. А чому ви мені її порізали?
Ну что, обжарили всю зато. Так вкусно будет. Успокойся. Очень вкусная будет.
Я хотіла не порізану сосисочку. Мені принесли порізану. Почему?
Виолетта. <laughs> Чего?
Мені принесли сосисочку, я собі замовила. Я хотіла порізану, не порізану сосисочку, хотіла таку круглу сосисочку в рот її взяти. А...
Я тобі дам потім сосисочку в рот. <laughs> Їж. Можна я попробую? Не смачно. А, бля. Она очень вкусная колбаса. Ну, такое нужно тоже им, наверное, говорить, знаешь, там режьте, не режьте. Они же, знаешь, там в шоке. Ну, ты давай так, ты попросил их сосиску, и тут еще я обиделась, что они тебе и так сделали. Мне интересно, как они ее посчитают. Как тут весь завтрак влупят 450 гривен. Да нет. Не? Прикалываюсь, давай выпьем.
Давай.
Ну, ты нормально. Тут брютик с сосисочкой. Что я вам хочу сказать? Все эти авокадо-тосты, креветка, скрэмблы. Видите, в итоге домашняя колбаска. Такая, как вот с привоза у нас взять. И там еще зелень внутри какая-то. Интересно, сами они ее делают?
Угу. Думаю, да.
Думаешь, сами вообще готовят?
Угу.
Да? Ну, хорошо тогда готовят. <laughs>
Думаю, самі.
Вот такой прям тут баланс. Давай еще хряпнем, потому что я уже допиваю. Зная тебя, видишь, они даже решили, что они тебе вынесут и сосиску, и что угодно. Но они не знали, что ты не захочешь ее порезанной. Пытались хоть как-то более-менее там подачу тебе сделать красивую. Ну, представь, ну, задание вынести красиво сосиску, блядь, домашнюю. Я представляю, на кухне такие, ну что, и кинуть эту палку на тарелку. Ну, понял, у меня тоже в голове такого не было. Они ее нарезали, как-то сложили, положили зеленушечку тебе рядом. Ты такая, блядь, ну, порезали, надо было палку вынести. <laughs> Вот. То есть они смотрели это совсем с другой стороны на эту херню. У них просто появилась задача, блядь, придумать презентацию сосиски. Мастер-шеф, бери на заметку. Я думаю, что повар стоит на это смотрит, такой, да ну нахуй, кидает этот, знаешь, <laughs> кидает свой фартух и уходит, в море ныряет с пирса. Говорит, я тут гастрономические какие-то штучки придумываю, азиатскую неделю, постное меню, а есть сосиску выноси. Да не.
А ми до вас.
Да.
Хочемо вас привітати з вашим днем, побажати всього найкращого.
Привет.
Ніколи не зупинятися на досягнутому. Ми будемо раді вас ще раз бачити. Вітаємо вас зі святом. З днем народження вас!
Дякую. Дякую.
Дякую. <laughs> Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Смачного вам ще раз.
Спасибо. Да ты что, смотри, какая красота.
Я ще раз можу загадати бажання?
Да, конечно. Ты сегодня целый день загадываешь желание. Ого! <laughs> Что я пропустил?
Медовичок.
Хорошо, да?
Ой, це Наполеон. Ну, медовичок.
Не, это медовик какой Наполеон. <laughs> А, спасибо.
Будь ласка, будь ласка. Ви вже почали.
Да. Продегустувала. Дивіться, скільки у мене тут вдома квітів назбиралося. М? Це від мого косметолога Юлії, це від Дорі і Ліди, це від Максимільяна. Зараз вам ще тут покажу. Це від мого Артуріка, це від мами і папи, це від дуже класної команди моїх рекламодавців. Ось отак от, Андрійка. Скажеш?
Я ничего не скажу.
Так, друзі, знаєте, куди ми приїхали далі святкувати мій день народження? Ми приїхали в не. Ну, да, ми будемо сьогодні тут.
З цієї сторони вкажіть, будь ласка, прізвище. Підпис. Цей реквізит дає змогу зачиняти усі додаткові послуги на номер.
Ну що, ми вже зайшли в номер. Давайте швиденько вам покажу рум-тур, ванну кімнату. Ой, тут підлога з підігрівом, ножки тепленька. Так, тут шафа, понятно, тут дзеркало. А, це вход до сусідів закрит. Це наше ліжко, на якому ми сьогодні будемо що то робити. Тут диванчик посидіть, там міні-барчик, ну і родзиночка цього номера. <laughs> Це Одеса! Кайф. Це сьогодні тут якісь суші будемо їсти, да?
Happy birthday to you. Отакий добрий день у нас.
<laughs> Дякую.
Шановна Кабріолетта, від всієї команди Немо ми хочемо вас привітати з цим світлим святом, святом день народження. Що може бути краще у день народження? Посмішки ближніх є. Світле чисте небо Також і подарунки у студію. Найкрасивіший, найсмачніший торт сьогодні зробили вам.
Дякую, дякую.
Наші кондитера, дівчата, вони кажуть, красивим дівчатам красивий торт. Але ж найкрасивіший торт сьогодні у вас.
Дякую.
І до нього пляшечка ігристого. Пообіцяйте, будь ласка, що перший келих буде за ваше здоров'я.
Дякую. Дякую.
І, а вже ж подарунки, адже у цій листівці фото, квитки на вистави і найголовніше – це купання з нашими дружелюбними дельфінами. І, а вже ж знижки – це все, що полюбляють дівчата, їх багато не буває, тому все це сьогодні, а вже ж для вас. Ми, в свою чергу, дуже раді, що ми являємося частиною свята. Передавайте, будь ласка, усій родині вітання. Кабріолетто, вас ще раз з днем народження.
Дякую.
Від команди Немо ці оплески по праву ваші з днем народження.
Дякую. Дякую.
Ще раз з іменинницею.
Дякую. Дуже приємно.
І ми хочемо подякувати вам, що ви являєтеся частинкою вашого свята.
Дякую.
І дякуємо за вибір нашого готелю.
Дякую, дякую, мені дуже приємно. Да, дякую.
Приємного відпочинку.
Гарного дня. <laughs> Дякую. Ви це бачили? Вони текст говорили, наче вчили його 3 дня.
Классно. Вообще молодцы.
Круто!
Ну, класс. И текст такой классный. Ты что? А тут, боже, какой торт красивый.
Да.
М? Не, а ребята так все прям, ну, знаешь, очень.
Да. Мені сподобалось найбільше, що вони до мене звернулись кабріолета. Ну, типу, не Віолета, а кабріолета.
Дивиться.
Ага.
С днем рождения.
Дякую. Ми їдемо купатися. Юху, привіт! Коротше, щоб ви розуміли, друзі, те, що у нас тут водичка 38 градусів, да. Слухайте, кайфовий день народження. Не Мальдіви, звісно, як в минулому році, але... Така у нас тут обстановочка. Коханий працює в день мого народження. Тут у нас просека, тут у нас водичка, кальянчик. Знаєте, мені сьогодні Андрій взагалі зранку, ну, з самого ранку, а протягом дня каже мені, що ти якась така засмучена, тобі що щось не подобається. Мені насправді все подобається, починаючи від подаруночки. Я трішечки засмучена, <laughs> що мені сьогодні 29 років. Андрій, я стара.
Ты выглядишь вообще на 18.
Мам?
С днем рождения.
Ми, значить, накупалися, начилилися, <laughs> повідмокали.
Кайф, да?
Да. Ось зараз йдемо забирати суші. Забираємо суші, їдемо за Артуріком в садочок. Ось. Планували взагалі, щоб Артурік приїхав до нас в Немо, але плани у нас змінилися. Ми подумали, що буде краще, якщо ми будемо вдвоєм. Мені що тут квіти приїхали? Так, одні. Ага. Давайте відразу подивимося, від кого. Від Тані. Таня! Це Таня сама моя подружка. Дякую, очень мило. А з днем народження квіточка від Іри. Іра! Дивись, які вона вибрала троянди. Офігенно. Здрасте.
А, ой, дякую, да, доставка з квітами. Капі знає, що вони сьогодні день народження. Дякуємо, дякуємо. Вечері у нас будуть суші. Подивіться, ми тут замовили капі. Значить, тут роли у нас запечені, тут звичайні роли. І торт, дайте я вам поближче покажу, який Немо мені подарував. А тут уже мій коханий ходить вже, то, як, знаєте, як вовк.
Я очень хочу есть. Она говорит, нет, позже, нет, позже. А вы понимаете, я текилы выпил, там, просекко. Я, ну, хочется что-то скушать. Она мне нет, говорит, ты будешь бухой и голодный.
Неправда, я йому так не казала. Просто я хочу, щоб ми вже Артуріка забрали із садочка і спокійненько приїхали, посиділи, поїли.
Я готов уже.
Ну, я взагалі-то хотіла поїсти спочатку. Ні, як ти взагалі на це смотриш? Доставай суші з балкона.
А.
Ми поставили суші на балкон, тому що там холодно. Андрій каже, давай на балкон, бо щоб ми потім не траванулися.
Так, я наливаю, да?
Ти наливай.
Я наливаю. Очаровашка.
35-літня. Мені сьогодні в Тіктоці пишуть, що ми думали, що їй 34-35 років.
Ты говорите?
Альо, мені 29.
Как такое вообще можно?
Я виглядаю на 35 років, а ну-ка, ютубери, скажіть мені.
Ні, ти дуже молоденька.
Напишіть в коментах, наскільки я виглядаю. А можеш мене, мій коханий, будь ласка, відснять, як я... Сядь, сядь, сядь. Подивіться, це від шефа. А що ось такі? Вулканчики обожнюю. За тебе вип'ю, да, зараз.
Хорошо.
Отакий от у мене день народження. Поняли?
Да.
Сьогодні Андрій каже, от не було би тебе у мене, не було би мене у тебе, то сиділа би тут би одна з Артуріком. Я йому кажу, я б не сиділа би тут одна. <laughs> Я була б десь за кордоном. Коротше, ми зараз доїдаємо.
Идем в басик.
Йдемо в басик, виявляєте, на вулиці холодно, а ми зараз в цей теплий басик. Вообще.
А мы туда идем, на улицу?
Угу. Коротше, ми тут так чилимо, нам хорошо. Слухайте, басейн з підсвіточкою. Гляньте. Ввечері, коли типу на вулиці холодніше, в цьому басейні поприємніше, тому що він прям насправді дуже гарячий, там 38 градусів, ну як парілка якась, поняли?
Угу. Да.
<laughs> Да. Так, ну що, друзі, дивіться, далі вже ми нічого знімати не будемо, тому що ми вже вдома, ми вже, ну, в номері тут покупалися. Так от пройшов мій день народження. Очень рада, що в мене є такий мужчина. Найгарніший букет мені подарував, найгарніший подаруночок мені подарував, постарався, шарики, те все, замовив, бігав, щоб зробити мені прекрасний настрій.
От.
Один.
А я унылая <laughs> колбаса. Потому що що? Потому що мені 29. Що мені в тіктоці взагалі пише, що мені 35. Добрий ранок. Вас вітає Кабріолетта і Андрій. Ми прокинулися, і Андрій каже, надо йти на сніданок. Зазвичай взагалі ми в такий час не снідаємо, але тут же ж поняли, ну, сам факт того, що ти знаходишся в готелі, потрібно обов'язково що? Тут поснідати. <laughs> Знаєте, коли ти приїжджаєш в Єгипет відпочивати, там, я зазвичай зранку не снідаю, о 7 ранку в столовій.
Три.
Хрум-хрум-хрум. Подивіться, яка тут краса. Думали, сьогодні буде світаночок, але його сьогодні не було. А, диви, тут можна додати чик-чик-чик. Коротше, ось так от виглядає сніданочок в Немо, подивіться.
Так, смотри, хамончик.
Ось така шведська лінія. Тут устрички є на сніданочок.
Пожалуйста, устричку с утра.
Так. О, тут кавуськи, солодке.
Ой, можно келих мені?
Ну, слухай, така лінія насправді не дуже велика, да? Не поняла, Андрій. <laughs> Та що?
Мы вчера пили, и я думаю, как бы, чтобы мне чуть легче стало.
А тобі погано?
Шампа. Ну, мені так краще.
Раночку музика жива грає, подивіться. Офігеть. Тут? Давай тут. Бамс.
Я нашел блинчики и сырнички.
Кусочки є, рибка є, сирочок.
Что?
Не хочеш собі лосося?
Не, вот лосося, может, возьму. А где? А тарелочка? Ага, вон она, наверное.
Міні-круасанчики, це для діток.
Оно делается там.
Хлібчик. Хорошо.
Слушай, это я.
Скажи, Андрій, набери лосося на двох нам.
Сейчас я тебе возьму лосося.
Ну все, хватить.
Ну, мне не надо просто больше. Чё?
Показуємо, що ми понабирали. Значить, Андрій приніс таку яєчню.
Я тебе дам рыбку, пока ешь, на.
Взяв собі млинці, грибочки, лосось, бургер.
На.
Мені принесли кавуську. Давай чокнемося. Добрий ранок. Сочок свіжовижатий тут. Бачите?
Да.
Вижималка вижимає. Тому що, ну, как би, ти знаєш, де там, наприклад, тут в Єгипті я була, у них теж аля свіжовижатий сок, <laughs> тільки він не вижатий.
Здесь сколько сладенького. Не хочешь какой-то печенька? Ты вообще красивая такая, смотри. Нет?
Ні, я не по печенькам.
Не по печеньку?
Тут поснідали з Андрієм, прийшли в такий куточок. Дивіться, який тут куточок. Тут собі сіли, кавуську взяли, сидите, попиваєте, книжечку читаєте, чи там щось працюєте. Хорошо, нам?
Не, классно.
Ти каже, я хочу жити в готелі цілий місяць.
Випив просека, зранку у нього думки такі, знаєте, світлі в голову прийшли. <laughs> Почому б не пожити в готелі місяць? Скільки ти порахував, буде місяць коштувати?
Месяц?
Да.
300 тысяч, да?
Офигеть. Ну тобі надо.
300 с копейками даже. М?
Ну тобі надо.
Ну, прикольно было бы.
Ну, прикольно, ну, прикольно, да. Да. Прикольно. Прикольно. Ставте лайки, пишіть коменти, як вам взагалі влог-блог. Ось, будемо продовжувати знімати надалі. Цілую, люблю, бувайте. Пока-пока!